Усім привіт! З вами Кадрики, і це новий випуск постійної програми Cooking Show. Сьогодні буде дуже смачно, тому що ми говоримо про бургери.
І не тільки, ми їх самостійно приготуємо і скуштуємо у найкращій бургерні Львова. А з вами будуть ведучі Ангеліна та Орися. Поїхали! Бургер – одна з найпопулярніших сучасних страв, яку полюбляє практично кожен. Це практично король швидких фастфудів. Їх смакує через насиченість смаку і швидкість приготування. Бургер дійсно дуже популярний у всьому світі, адже він смачний, поживний і дуже ситний. Є безліч рецептур, але чи кожен кухар здатен його смачно приготувати?
Незрівняний м'ясний смак котлети, свіжість зелені та хрумкість овочів, пікантність соусу, ідеальне поєднання інгредієнтів, що швидко тамує голод. Але що ми знаємо про цю страву? Традиційно гамбургер вважається винаходом американців, але насправді історія його походження має кілька версій. Наскільки нам відомо, легенда про гамбургер була ще зі стародавнього Риму.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні приготуємо?
Добрий день. Е, Сьогодні ми будемо готувати бургери, наші фірмові, е, з креветкою бургер, Veg Shrimps, і будемо готувати бургер Cheetos. Буде готуватися Cheetos бургер і буде поливатися сирним соусом нашим холі.
Чому саме бургер? Для вашого закладу ця страва особлива?
Це особлива страва, бо в нас йде специфіка, це йде сніданки, бургери та коктейлі. Наш кожен бургер має свою історію і свою фірмову подачу.
Популярність фастфудів з кожним роком тільки зростає. Різновидів і в перелік ста найпопулярніших продуктів фастфудів майже чверть списку припадає саме на них. Які види бургерів взагалі існують? Фішбургер. У ньому немає ні м'яса, ні жиру, кетчуп і гірчиця також відсутня. Але його не можна назвати несмачним. На перший погляд, поєднання соусу тартар, сиру і минтая тут дуже продумано.
Приготування наших бургерів ми почнемо з того, що наріжемо булочку бріош.
Змастимо її вершковим маслом та ставимо смажитись на гриль. Булочка у нас обсмажується орієнтовно до однієї хвилини часу. За той період, поки обсмажується булочка, ми беремо котлети.
Що нам потрібно з інгредієнтів для приготування цієї страви?
Нам потрібні ніжна булочка бріош, подвійна яловича котлета, тостовий сир чеддер, помідори та огірок.
А які взагалі бувають бургери, які ви готуєте?
У нас ідуть бургери з подвійною котлетою, у нас ідуть яловичі. І ми готуємо бургери беконові, сирні, з креветками, вегетаріанські на будь-який смак. Для мене найулюбленіший бургер – це мітбос. Я люблю там, де є дуже багато бекону та хрусткої цибулі. Дівчатка у нас зазвичай люблять вейш рімс. Це йде бургер з креветками. Ми вже посмажили наші котлети з сиром та закинули смажитися картоплю фрі. Після чого, як ми вже посмажили булочки та котлети, ми зараз піднімемося нагору та будемо займатися приготуванням і збиранням самого того класного нашого бургера.
Стейкхаус. Відмінні риси стейкхауса, відсутність сиру, яскраво виражений смак соусу барбекю і просочена димком котлета. Цікаво те, що цибуля, яку кладуть, добре хрумтить. І добре прожарений бекон чи біг тейсті. Котлету не смажать на грилі. Весь секрет в соусу барбекю. Також в нього кладуть три види сиру: свіжий помідор, свіжий салат і булочка з кунжутом.
Що, дівчата, коли ми підсмажили наші булочки, приготували котлети, підготовили все для процесу, давайте будемо його складувати. Як це взагалі робиться? Це наш фірмовий соус до бургера. На нижню булочку ми наливаємо соус, кладемо наші томати та маринований огірок. Це йде основа до наших бургерів. В нас це йде бургер Cheetos. Тому на верхню булочку ми кладемо сирний соус. Він йде дуже сирний. Подвійна яловича котлета з сиром чеддер, з паличками Cheetos.
Поливається нашим сирним соусом. Ось так виглядає наш бургер Чітос.
Версій історія виникнення гамбургера і як такого бургера досить багато, але одне ми точно знаємо – це дуже смачно. Кожен заклад має свій фірмовий рецепт. Сьогодні ми будемо готувати разом з кухарем не просто страву, а супербургер з неймовірно великою кількістю сирного соусу. Вам теж вже слина потекла? Давайте готувати!
А зараз, дівчатка, давайте ви приготуєте бургер. З чого почнемо? З нашого беріть соус.
Це ми зараз смакуємо бургер з різноманітними інгредієнтами. Безліч соусів, помідорів, котлет, сиру. Та насправді перший гамбургер складався лише з хлібу та котлети. Згідно з записом у стародавній кулінарній книзі, ця страва мала мелодійну назву «Ісіція оментата». Слово «гамбургер» уперше з'явився у тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли німецький торговець, подорожуючи Азією, побачив, як зберігають м'ясо в тих краях, і привіз рецепт до себе на батьківщину Гамбурга.
До кожного бургера, без виключень, до кожного бургера в нас подається фірменний соус та картопля фрі, яка, що правильно, посипається пармезаном.
Бургер – класика. У ньому може бути як котлета з яловичиною, так і з індички, але відмінною рисою є соковитність котлети. До складу бургера також входять мариновані огірки, цибуля, помідори, лист салату і сир. А для того, щоб було ситніше, багато виробників додають смажений бекон. Заправка в ньому стандартна. Для всіх це кетчуп і гірчиця.
Їжте багато, їжте смачно, їжте в холі-молі. Чекайте нас в Києві.
Ммм, як смачно! Цей бургер справді неймовірно соковитий і насичений усіма можливими інгредієнтами. Радимо спробувати. Бургер – це завжди чудова ідея.
Сподіваємося, ви вже захотіли приготувати цю страву самостійно. Дякуємо, що були з нами, наші улюблені телеглядачі.
Це була програма «Cooking Show» та ми її телеведучі Ангеліна та Орися. Усім до нових зустрічей!